Слава Україні! Розпочалася чотириста тридцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби противник завдав вісім ракетних, сорок дев'ять авіаційних ударів та здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито близько п'ятдесяти атак окупантів. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші захисники тримають оборону. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка суттєвих змін не зазнала. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог завдав авіаударів по Іванівці, Леонівці, Бучках Чернігівської області та Зноб-Трубчевській на Сумщині. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Стара Гута, Баранівка, Товстодубове, Бачівськ, Ходине, Волфине Сумської області, а також Червона Зоря, Уди, Ветеринарне, Гранів, Козача Лопань, Гоптівка, Глибоке, Лук'янці, Нескучне, Стариця на Харківщині. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Бологівка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший, Піщане та Стельмахівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка Луганської області та Невське, Ямполівка, Білогорівка, Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають бої у місті Бахмут. Безуспішно окупанти атакували у напрямку Григорівки, Іванівського та Нью-Йорка. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Олександро-Шультине, Південне, Торецьк, Північне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районі Авдіївки, успіху не мав. Обстріляв Орлівку, Ласточкине, Авдіївку, Тоненьке, Карлівку, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби наші воїни відбили атаки в районі Мар'їнки. Ворожих обстрілів зазнали також Курахове, Георгіївка, Побєда, Єлизаветівка, Катеринівка та Новомихайлівка на Донеччині. На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Обстріляв Шахтарське, Пречистівку та Вугледар Донецької області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, обстріляв понад сорок населених пунктів. Серед них Бурлацьке, Времівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка, Малі Щербаки, Кам'янське та Степногірськ Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської, Золота Балка, Дудчани, Веселе, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон. Українських громадян, які відмовились від отримання російського паспорта, окупанти у місті Старобільськ примусово виселяють із власних осель. Зазвичай в помешкання приходять не більше двох разів. На третій раз людей і їх речі силоміць викидають на вулицю. Окупантів не зупиняє навіть той факт, що у помешканні можуть проживати неповнолітні діти. Після виселення такі громадяни потрапляють до фільтраційних пунктів, а їх житло віддають військовослужбовцям російської окупаційної армії під заселення. Авіація Сил оборони за добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також збито п'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», два Б П Л А типу «Зала», один «Орлан-десять», один «Куб», один Б П Л А типу «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили п'ять районів зосередження озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів та пально-мастильних матеріалів, один засіб протиповітряної оборони та ще п'ять важливих цілей противника. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували п'ятсот шістдесят російських окупантів, знищили сім танків, чотирнадцять бойових броньованих машин та чотирнадцять артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив дві реактивних системи залпового вогню, два засоби П П О, чотирнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо. Слава Україні!